Він може доправляти боєкомплекти, заміновувати територію та евакуювати поранених, працювати на відстані близько у 2 кілометри від оператора та розвивати швидкість до 10 кілометрів за годину. У Черкасах інженери збирають універсальні наземні дрони. Як тестують свої розробки, показали нашій знімальній групі.
У майстерні останні приготування перед тестовим заїздом. Дрон невеликого розміру має гусениці з транспортної стрічки, антени та камеру для зв'язку з оператором. Роботизована наземна платформа створена на замовлення військових. Потреби бійців та умови, в яких доведеться нею користуватися, інженери врахували.
Об'єм площі такий, тому що він має бути невидимим, він має проїжджати між тих самих гілок, кущів. І для 95% на 250-300 метрів це неуязвимая цель.
Кресленнями поділилися партнери майстрів, а вони вже вдосконалювали наземний апарат. Сергій відповідає за мозок техніки, перевіряє, щоб електроніка була справною.
Електронні компоненти будуть використовуватися, як їх підключати, яка нагрузка. Оце все є дефіцитні запчастини і питання в їх якості, бо є деякі такі запчастини, дуже багато браку вилазить.
Коли приготування до тестового заїзду завершені, дрон вантажать для прогулянки у польових умовах. Точніше, він сам заїжджає у причіп.
Він важить 200 кілограмів, цей дрон. І вручну його загружати і пресувати це дуже важко.
Чоловіки уважно перевіряють кожну дрібницю і доводять розробку до взірцевого стану, бо коли найменша помилка може коштувати життя, поспіх не потрібен.
Намагаємося кожну деталь провірити, перевірити, щоб все було гарно зроблено, все було проварено, все перебрано, все змащено, тому що хай краще, і до того ж ми перевіряємо, тут тестуємо всі наші вироби, хай краще воно зламається, якщо навіть таке трапиться в нас, ніж там у хлопців.
На фронті такі дрони використовують, щоб підвозити боєприпаси та евакуйовувати поранених. Керують наземною платформою нескладним пультом.
Вперед, назад, розвороти на місці. В залежності від модуля, якщо міноскидач є, то можна і управляти міноскидачем.
Уже поза майстернею дрон випробовують спершу вагою одного з майстрів, потім непрохідними хащами і додатковим навантаженням.
Результатами тесту розробники задоволені. Свій винахід вони лагідно називають гномом. Перший дрон зібрали 3 місяці тому, коли отримали запит від військових на компактного прохідного універсального перевізника. А це вже четвертий наземний апарат, що виїхав із майстерні черкаських інженерів.
Реалізуємо проекти своїми силами, скидаються, хтось донатить, хтось волонтери десь, ну, таким чином збираємо. Зараз плануємо зробити документи, щоб ми офіційно могли працювати, поставляти вже такі роботи, ну, в військові частини хлопцям.
Собівартість одного гнома залежить від потужності та комплектації. Роботизована платформа може коштувати від 4,5 до 6 тисяч доларів. Найдорожча у цій техніці – батарея. Завдяки їй дрон може рухатися до 8 годин без підзарядки.
Вона спрятана досить надійно, але при необхідності її можна достати і зарядити. Ну, батарея коштує від 1000 доларів, тому вона має бути надійною, вона має бути досить довго працювати і, ну, безвідмовною вона має бути.
На цьому не економити.
Да. Да.
Свою розробку інженери продовжують вдосконалювати. Головна мета лишається незмінною – зробити максимум, щоб уберегти якнайбільше життів наших захисників і допомогти їм у боротьбі з ворогом. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.